Я дякую вам за те, що ви наполегливо опановували програму. Вона була нелегка, вона була важка, складна, але ви виконали те завдання, яке було на вас покладено. Я від себе, від колегії і, думаю, від вашого імені подякую уряд Сполучених Штатів Америки в особі пана Спіта, які надали нам таку можливість. Я хочу подякувати експертів, які тут стоять, які, не покладаючи рук, передавали свій досвід і навчали вас. І впевнений, що ті знання, які ви отримали в період навчання, вони будуть покладені на захист нашої батьківщини. Слава Україні!
Попереду у нас ще багато роботи. Але ми впевнені, що в результаті ми допоможемо вашій службі створити гідний підрозділ спеціального призначення, ви відповідаємо новим високим стандартам. В цей складний час ми повністю розуміємо важливість і необхідність виконання завдань щодо забезпечення безпеки на державному кордоні України.